Добрий ранок, шановні друзі та вороги. Слава Україні! Смерть ворогам! Давненько не було фільмів на каналі, але тут в мене виникло таке замовлення. Але спочатку я хотів би зробити антирекламу. Дорогі друзі, ось я хотів зробити для дружини щось добре, бо їй треба, коли вона в'яже, регулювати трошки свій зір. І замовив у шахраїв, так і можу казати, ось такі окуляри. В такому гарному мішочку. Нема ні телефона для зворотнього дзвонку, нічого. І у інших я заказував, ну, ці такі олівці, щоб кастрюлі чи баняки заварити. Така сварка. Скажу одразу, остерігайтесь, така пластмаса, вона мутна. Нічого через неї не видно. Ось ці лінзи, як тут вони в рекламі, що вони рушаться вліво, вправо, тут регулюються. Фігня рідкої масті. Ось подивіться, що вони з себе представляють, ось ці окуляри. От, бачите, вже бовтаються, навіть не зібрані. Тому застерігаю, обходьте, пишіть жалобу. У мене на Ютубі, коли я вже включаю, я відправив жалобу на цю рекламу. Мені її заблокували. Ну, а тепер давайте перейдемо до наших бичків, як я кажу. На TDA треба зробити мені, як би це мовити, такий ПИДСИЛЮВАЧ. І попередній, і так, щоб він і моно працював. Але що треба зробити основне, то у Любомира є ось така приблуда, і він хоче її пристосувати до ПИДСИЛЮВАЧА. Вислав мені трансформатор, ось цей модуль. Ну, а все інше я вже почав збирати сам. І зіштовхнувся тут з невеличкими проблемами. Які? Це я тут зробив по-своєму, бо ціна вже готового модуля дорого. А якщо купити окремо, то ви самі розумієте, тут 4 конденсатора, 2 мікросхеми, вийде дешевше. Ну і плюс я прикупив два, щоб були однакові, ось такі кулера, які стояли в компах з процесором. Ну і трошки тут попиляв ось ці вітрячки наші.
Поставив на транзисторах регулювання на температуру 65 градусів. Ну і тут на макетній платці спаяв таке щось. І прибираємо. Тут усе зрозуміло. Я скину посилання, щоб було видно на цю мікросхему. І на сайті я дуже багато подивився, там є різні, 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 різні схеми, і я залишив собі, ну, я скину перед початком фільму, там буде видно цю схему. І паяти окремо самому, я порахував, невигідно попередній підсилювач. Чому невигідно? Бо якщо тут купувати окремо мікросхеми, то виходить дуже дорого. А якщо купити модуль, я купував зі своєю скидкою, вже не пам'ятаю, чи 220, чи 230 гривень вийшло мені, то тут все добре, все є, і воно добре працює. Це на два канали. Тут є, як ви бачите, вхід, регулювання, але теж застерігаю, для того, щоб було добре, а не як у китайців справа наліво, то модуль треба ставити ось так. Це буде гучність, ну а далі пішло вже регулювання низьких, середніх та високих. Тому отак треба перевертати і якось мені скомпонувати, щоб воно було добре. Ну, а далі вже як воно вийде. Але я трошки понадіявся, що трансформатор, як мені казав Любомир, мотав його фахівець, тому я уважно подивився на цей трансформатор. Це ТС-180. Що ми маємо? Тут дріт десь близько 1,6, 1,7. Це по ізоляції. Ну, хай буде 1,75. Якщо порахувати струм, який треба, щоб був на підсилювачі, то там треба, щоб мінімальний був напруга, щоб там є різна напруга, хто яку хоче, щоб була потужність. Але в мене замовник сказав, щоб була максимальна хоча б до 100 Вт. І зараз я ще раз повторюсь, щоб був і стерео, працював, як він є, і можна було переключити на моно.
Ну, там переключати це не проблема, бо на платі є перемичка. Поставив перемикач і буде у нього моно. Але напругу видає оцей трансформатор 17,5 вольт. Якщо помножити на, бо це, як би мовити, ми маємо напругу на трансформаторі дієву, та, яка є в мережі, а після конденсаторів ми маємо вже амплітудну, та, яка є насправді, там 310 вольт. Тому коли на 1, ну ви розумієте, 230 і 310 поділити, то вийде якраз 1 там 45. Я на 1,45 помножую. Тому якщо взяти 17 вольт і порахувати, то ніяк не виходить 30 вольт. Тому треба мотати, щоб було близько до 20, 18, навіть 19 вольт, 19,2, 20, це я порахую. Ну там 30, 31, 32, це вже не має ніякого значення. Все залежить від конденсаторів. Конденсатори стоять по входу на 35 вольт там в мене. Тому вистачить. <clears throat> Але струм, як ви розумієте, хай він буде 1,8. Ну от у нас 10 і беремо ще 16-17 ампер, може видати ось такий дріт. Хай я трошки домотаю. Але якщо брати і змотати ось цей дріт і мотати дротом, як положено, що видає програма Денисенко, то треба мотати тут на струм 20-25 ампер в два дроти по 2 міліметра в діаметрі. Тому ну ніяк воно сюди дві такі не влізуть. Трошки ми з Любомиром помислили, як і що робити. Ось цей піде десь не на 100, а на 50 Вт точно піде. А може й на якесь зарядне комусь згодиться. Тому я на OLX виставив на продаж. І я заказав своїм знайомим хлопцям. Приїхав ось такий бублик, я його вже тут зробив, вирізав з картону. Зараз тут трошки покажу. Знайшов ось такий електрокартончик ще часів СССР. І зробив, як я роблю. Посадив на клей.
І все добре заізолював. Чому я зараз хочу зосередитись на самому трансформаторі? Я де у кого бачив, що вони ізолюють ось такою стрічкою електротехнічною. Є варіантів дуже багато. Є ось така стрічка. Чому я зробив так? Бо дрот буде дуже товстий, мені треба буде тут трошки підстукувати. Якщо я буду каптоновим ось цим перемотувати, то можу його побити. Іншого є в мене фторопластовий ще. Можна намотати таким, якщо нічого нема. Але проблема буде в чому? Якщо буде грітися сердечник, то температура не буде добре проходити через цю стрічку, пропитану смолою, клеєм і всім іншим. Це папір. Папір, як ви розумієте, буде все пропускати. То коли я робив тут не дуже щільно, є тут невеличкі зазори, що посередині, якщо тут можна побачити, і зовні, тому він не буде дуже грітися. І цей сердечник по програмі Денисенко десь близько кіловата. І скажу одразу, я в розрахунках поставив 20 ампер і напруга 20 вольт. І він видав мені, що майже, майже, майже впритик в мене влізе моя первинна обмотка і вторинна. Тепер що стосовно самого трансформатора. Тут я буду мотати, як завжди. У мене є фільми, нічого тут цікавого нема. У Денисенка програмі все є, вбиваєте розміри, і у вас все є. Але, <clears throat> хлопці, я сам не очікував. Коли я подивився, ну, на метраж, то зрозуміло, він видає. Але якщо тут підвести ще стрілочкою, то він видає нам, скільки кілограмів треба нам дроту. То мені на первинну обмотку треба десь близько кіло 700, а на вторинну обмотку треба, а я зараз тут вам навіть точно скажу. Так, де ти тут в мене? От, кіло 596 треба на первинну. І зараз, де ти тут в мене загубився? І 2,168 на вторинну обмотку. От і бачите, що майже 4 кілограми. Сам бублик кіло 545 вага. От у нас 6 кілограмів буде мати вагу тільки наш трансформатор. Але я гарантую, що його потужності і місця вистачить, щоб можна було намотати. Що це я вже вам сказав, нічого тут майже нема цікавого. Намотати його може кожен, хто робив. Якщо будуть запитання, я відповім. Тепер, які тут в підсилювачі треба, щоб була напруга і які тут будуть в мене обмотки. Я ще подивлюсь, якщо влізе, то підсилювач сам по собі тут в мене плюс-мінус до 15 вольт, бо стоять тут ЛМ-ки, які тут на 12 вольт стабілізують. І ніяких тут проблем нема. 12 вольт в мене йде на вентилятори, на датчики усі, а двополярна плюс-мінус 30 вольт. Ну, я буду робити. Зараз я, вибачте, зроблю невеличку паузу. Продовжимо. Ганяв за ось такими конденсаторами. Дуже чудово, я вже їх приміняв у блоках живлення. Це 4700 на 100 вольт. Якраз чудово підходять вони для цього трансформатора. Ну, розумієте, тепер ще, як би вам сказати, тут це впритик-притик, ну, считайте, майже 5,5, 10 тисяч мікрофарад повинно, щоб було на фільтрування на кожен канал, ну, на кожну напругу, на плюс і на мінус. Тобто 2 буде там і 2 буде там. Стосовно фільтрації на такі підсилювачі, то тут приходить перемінна напруга, і тут вистачає своєї стабілізації, тому тут дуже заморачуватись не треба. Ну, так майже все я розповів. Потім я буду вам, будемо так казати, коли я вже намотаю трансформатор, я покажу, що і як іде тут в мене виходить. І будемо, якщо кому цікаво, я під відео ще скину ссылку на канал, який Ще можна почитати, подивитись, бо є 3-4 варіанти, як можна виготовити ПИДСИЛЮВАЧ. Але я скажу одразу, коли я вже багато часу витратив на те, щоб знайти ПИДСИЛЮВАЧ, ну, можна було на трошки інших мікросхемах, але і цього достатньо буде. І скажу одразу, що готовий пристрій вийшов мені дешевше, ніж би я купував усе це з пересилкою нової пошти, вийшло би дорожче. Що тут, я, мабуть, потім, якщо треба, комусь скину. Тут що виходить? На цей бублик треба 1,25, щоб була первинна. А от вже вторичка, вторинна обмотка, йде дротом 2 по 2. Тому, самі розумієте, мотати буде мені важко. Бо якщо один дрот, ще 2, 2,5 можна якось там, а от 2 їх дуже буде важко. Тому в мене є така силіконова кияночка, буду якось тут мудрувати. Ну, майже все я вам розказав. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, будь ласка, я буду вам відповідати. Якщо цікаво, то зніму якийсь трошки інший фільм, щоб щось вам тут доповнити. Ще раз слава Україні! Смерть ворогам! До наступного фільму.